Доброго дня! Мене звати Алла Петрівна Бойко. Я спеціаліст мережі лор-центрів БЕТТЕРТОН. І сьогодні я розповім вам про те, які існують аналогові моделі та як правильно користуватися електронними гортанями Romet на прикладі Romet R двісті десять. Аналогові моделі мають якісне звучання, при цьому цифрова обробка звуку не відбувається та сам пристрій не програмується. Модельний ряд такого типу голосоутворювальних апаратів Romet включає три моделі R сто двадцять, R двісті десять, R триста десять. Ці моделі мають схожий принцип роботи та функціонал. Є кнопка запуску, завдяки якій активується робота катушки всередині, та ми чуємо роботизований голос пацієнта. У моделях R двісті десять та R триста десять є додаткові опції: колесико гучності голосу та колесико тональності голосу, що дозволяє пацієнтам мати більш високий чи низький тембр. У комплектацію аналогових моделей входить сам пристрій, дві підзарядних батареї, зарядний пристрій і безпосередньо шнурок для зручного носіння ларингофону на шиї, і ротові адаптери, які використовуються за потребою. Принцип роботи приладу простий. Ось ця червона кнопка – це пусковий механізм для початку роботи. Коли ми її натискаємо, то прилад працює. Лікар допомагає пацієнту на першому прийомі визначитися з точкою на шиї, до якої прикладається прилад для створення штучних вібрацій з метою отримання якісного звучання голосу. У чоловіків, як правило, це точка десь поряд з адамовим яблуком. Прикладаємо прилад і максимальну увагу приділяємо саме артикуляції, тобто промовляти кожне слово дуже-дуже чітко.
Мене звати Олег Анатолійович. Я користуюся електронним апаратом сім років.
Звісно, для максимально зрозумілої мови необхідний час адаптації та тренувань. Наші спеціалісти протягом гарантійного та постгарантійного терміну займаються з пацієнтами, а також компанія надає сервісне обслуговування голосоутворювальних апаратів. Якщо вам чи вашим близьким необхідний голосоутворювальний апарат та навчання, звертайтесь у беттертон, ми завжди вам допоможемо. Найголовніше – будьте здорові!